Добрий день. Як перше, вітаю суперника з перемогою. А як друге, мені шкода моїх хлопців, які вже другий матч підряд ми забиваємо гол, і його не зараховують. І нема доказательств, що це не було голу. Я це не розумію. Мені дуже шкода, вони багато праці роблять, працюють на тренуваннях, матчах. І мені дуже шкода, я побачив на них в роздягальні. І дуже неприємно так проігрувати сьогодні, як ми проіграли, але я рахую, що там чистий гол був.
Я так розумію, що це якраз той епізод, там, де Калітвінцев вибивав м'яча, і тоді поза як ви.
Дуже хочеться побачити ці епізоди, щоб нам доказали, що це нема голу, так? Бо як у нас і камер нема гарних, які можуть це показати, і рішення неприємне.
Якщо говорити знову ж таки про останні три матчі, то от сьогодні був шанс знову зрівняти рахунок, і от в попередніх двох іграх була плюс-мінус.
Ми зрівняли рахунок, але його не зарахували, розумієте? Все.
Я просто не розумію, чи є взагалі у прем'єр-лізі бокові камери, які можуть дивитися лінію. Якщо там рефері піднімає флажок, да, ну потім, якщо в нас є ВАР, то чому в нас немає там бокових камер, які показують лінію воріт, щоб дивитися? І так само, як було і в нас в Кудрівку, такий же самий момент. То і як ми можемо з центра поля дивитися камера, як вона може звідти подивитися, що в нас м'яч вийшов за воріт? Він може помилитися, він може не побачити. Якщо для цього створили ВАР, то, будь ласка, давайте будемо робити якісь камери бокові, щоб для цього всім було легше вирішити такі питання. Так само, як і ВАР, ну, емоції, просто не хочеться зараз нічого лишнього наговорити.